SolidWorks і 3D-моделювання в ньому. В наявності ось така деталька на огляді. Це штопор із хомутиком на бутилочку, на винну бутилочку. Предоставлена в формі збірочки із двох деталей. Ось сам гвинт такий зроблений на основі. І друга деталь — це сама скоба, котра одягається на бутилку, на винну бутилку. Ось така скоба. Це сама збірочка, яка рухлива, має свої спряження, до прикладу того, як ми робили попередньо складаючі ніжки, та й майбутній проєкт, котрий я також буду розглядати, це складальний стіл. Попереднє відео перегляньте, будь ласка. Так, ось така робота, яка була виконана за безпосередньо наявною деталлю, як реверс інжиніринг. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, кому цікаво 3D-моделювання, саме на каналі багато навчальних відеоматеріалів, і якщо кому потрібно концентрат навчального відеоматеріалу, це відеотека уроків з 3D-моделювання, котре я пропоную. Тут вона собою представляє, розділена на блоки, це головна сторіночка, розділена на блоки, де є такі галереєчки, де є блок номер 1 для початківців та пришвидшення роботи, ось всі його розділи. Другий блок — це навчальний блок номер 2 для поглибленого вивчення, креслення, листовий метал, зварювальні деталі, інструменти ливарних форм, інструмент аналізу, scan to 3D, Power Surfacing і навчальний блок номер 3 для професіоналів. Більш тут така із ознайомчий матеріал. І далі ще навчальний блок номер 4 — це практичне моделювання, де саме розділив це все діло по напрямкам. Кому потрібно, звертаємось.